Міністр оборони Рустем Умєров повідомив про результати перевірки загибелі бійців 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади у Запорізькій області після ракетного удару російських окупантів.
Зараз ми знаємо похвилинно, що і як відбулось, розібралися, що призвело до трагедії і як її можна було уникнути.
За його словами, бійців бригади справді зібрали у дворі будинку, щоб нагородити, але було проігноровано всі правила маскування і поруч припаркували більше 10 автомобілів. В цей час у небі був російський безпілотник-розвідник. Повітряну тривогу оголосили по всій області. Військових попередили про сектор, в якому працює вороже БПЛА. Як тільки зафіксували ракетний пуск, поширили сигнал «Ракетна небезпека». Міністр оборони додав, що слідство у цій справі триває. Нагадаємо, 3 листопада на Запорізькому напрямку окупанти вдарили по особовому складу 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Внаслідок атаки загинули військовослужбовці, також поранені цивільні громадяни. Відомо, що загинуло 19 бійців.